Чоловік із дружиною бачать, як сусід милується щойно виграною в лотерею машиною. Чоловік і каже дружині: «Ех, от холєра ясна, своїх неприємностей хоч відбавляй, а тут ще сусід машину виграв». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Колись давно, коли зарплату видавали в касі, влаштувався у відділ міліції молодий оперативник. Отримав він першу зарплату і вирішив проставитися. Зібралися всі в кабінеті начальника карного розшуку, п'ють. І підходить молодий опер до начальника. «Можна я у вас заначку від дружини залишу? Більше ховати ніде». «Звісно, можна». Бере начальник у молодого опера гроші, при всіх співробітниках кладе до себе в сейф. Минає кілька тижнів, і так вийшло, що молодого опера грошей не залишилося. Вирішив він забрати заначку. На загальній нараді у начальника розшуку запитує: «Можна свою заначку забрати?» Начальник відповідає: «Яку заначку?» «Ну, пам'ятаєте, я вам тоді при всіх давав, ви в сейф поклали». «Не пригадую такого, хто-небудь бачив, що я так робив?» Усі підлеглі сидять, мовчать, головою крутять, мовляв, ні. Начальник каже: «Ось бачиш, не було такого». Молодий опер засмутився, зрозумів, що грошей йому не бачити. Нарада закінчилася, начальник попросив молодого опера залишитися. Той сидить, голову опустив. Коли всі вийшли з кабінету, начальник відкриває сейф, дістає гроші і віддає оперу зі словами: «І ось із цими козлами тобі доведеться працювати».